Дорогий владико Михаїле, преосвященні владики, ваші преподобія, отці, викладачі, студенти, батьки. Звичайно, дуже приємно бути на цьому закладі, представляти архієреїв, говорити слово від нас. Але тільки що сказав отець ректор, що є з Волинської академії випускники і архієреї, і в наших єпархіях багато священиків, які провчилися, закінчили Волинську духовну академію. І ми можемо на власному досвіді бачити, на що здатні випускники вашого навчального закладу. Вони відрізняються креативністю, здатністю діяти, служити серед людей, реагувати на потреби часу, і особливо в цей час складний для України, коли йде війна, волинські випускники і студенти приймають в цьому теж активну участь. Наприклад, чого вартий лише приклад отця Макарія, який в свій час, коли почалися ці страшні події, поміняв високу гору, так би мовити, духовну, на гору Карачун, теплу келію зручну поміняв на електрощитову. І коли я туди приїхав, побачив, як він самовіддано несе свій подвиг. Це якраз показує Волинську духовну академію. Вона завжди в ногу йде з потребами суспільства. Також і інші отці, зокрема з отцем Володимиром я вперше, з ректором я зустрівся на молодіжному таборі, коли розпочиналася, велася активна робота серед молоді. І зараз продовжується оця креативність. І у мене асоціація з Волинською академією я міг би порівняти із тими словами Спасителя, що кожний, хто скуштує старе вино, не захоче відразу нового. І ось оце нове, оця нова закваска, це якраз є студенти наших академій. І Волинська академія – це є та молода кров, та нова закваска, яка допомагає церкві жити в ногу з суспільством, реагуючи на її потреби. Ми тільки що пройшлися по аудиторіям, побачили ті новшества, які вводяться. І, звичайно, в захопленні можемо порівняти, коли ми вчилися в свій час в академіях, в семінаріях. Про це навіть ми не мріяли, тому що таких технологій тоді не було.
І я хочу побажати від, думаю, колективу всіх архієреїв, щоби виходили звідси підготовлені священики, які внесуть в наші єпархії все нове, оту нову кров, нову закваску, яка допоможе церкві далі рости, виростати і вирости в ту помісну церкву, яка серед всіх помісних церков буде одною із найрозвинутіших, найдуховніших в першу чергу. Ну і я, користуючись можливістю, наданою владикою Михаїлом, теж закличу вносити в освітній процес, виховний процес все найкраще і нове, і, зокрема, пропоную організувати товариство тверезості, гурток тверезості, і задоволенням не як викладач, а як собрат, можливо, теж якому благословив Святіший керувати цим рухом тверезості, але цей рух у нас не розвивається, він має початися з студентства. Я би хотів запропонувати у вас, шановний пане ректоре, організувати такий гурток тверезості. Я з задоволенням в цьому гуртку прийму теж участь. Ну і наостанок ми молимося і завжди з вами, шановний владико Михаїле, шановні викладачі, студенти, молитовно своїм архіпастирським благословенням завжди чекаємо ваших випускників у нас в єпархії. Слава Ісусу Христу!